Що це за лімітований набір парфумів Kayali такий? Чи варто взагалі на нього звертати увагу та видавати ваші гроші? Давайте розбиратися разом. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія, дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні зроблю огляд на ось ці чотири парфуми лімітованої, лімітованого набору від Kayali Vacay in the Bottle. Або, як можна перекласти, відпустка у пляшці, але мені більш подобається у флаконі. І е, почну я з менш цікавих і буду закінчувати тими, які більше сподобались. Почну я з Capri in the Bottle. Е, буду теж читати свої нотатки, враження від цих парфумів, коли я їх вперше на себе наносила. Capri in the Bottle – лимоновий сироп з додаванням незначної кількості малини. Приємний, але без вау. Nomen illis Legio – ім'я їм Легіон. Чим саме цей може вирізнятися посеред решти лимонових цитрусових композицій? Це саме додавання малини. І звучання у нього, от якщо ви коли-небудь робили лимоновий тирамісу, робили для нього сироп з цедри лимону, вивареної у воді з додаванням цукру, то мені, наприклад, цей парфум дуже нагадував цей сироп, розбавлений водою, не такий солодкий, але теж з додаванням малини. Не суперсолодкий парфум, якщо подивитися на піраміду, лимон, цукор у верхніх нотах, малина, фрезія в середніх та ваніль, мускус в базі. Він не суперсолодкий, навіть не зважаючи на велику кількість цукру, яку тут додали. Чи варто на нього звертати увагу і за ним ганятися? Я б не сказала б. Ім'я їм Легіон, і він, щоб супер вирізнятися, не вирізняється, щоб він був вартий своїх грошей, ну, може і так, бо добре так тримався на е, шкірі. Напевно, годинки чотири, як на цитрусовий парфум. Потримався, і це досить добре.
Другий парфум, про який я розповім, це Maui in the Bottle. Я взагалі брала цей набір через два парфуми, в яких доданий банан. Мені було супер цікаво, чи це буде таке дійсно бананове звучання. Ну от, бана-банана я колись пробувала дуже давно. І більше було, не було у мене просто можливості до нього підійти, тепер цікаво ще раз спробувати. І саме через ноти банану я взяла ці пробнички з рук. І Maui in the Bottle, він нібито і гарний, такий солодкий, відпускний парфум, але в ньому я, наприклад, зовсім не помітила банану. Дуже багато кокосу, це правда. І він тут помітно збалансований жасмином, майже такою ж самою кількістю. І якщо ви любите кокосові композиції, то, можливо, можна було звернути на нього увагу. Але теж брати цілий набір заради одного парфуму, ну, добре, ну, може, двох. Це не мені за вас вирішувати, але я б не взяла. І щодо, ще трошечки щодо Maui in the Bottle. Він, якщо розглядати його як суто кокосовий парфум, то я вважаю, що є набагато цікавіші, грайливіші. Не люблю цього окреслення, але більш дорого звучащі парфуми. Далі я спробувала Marrakesh in the Bottle. І в старті у нього яскравий апельсиновий цвіт, чимсь, і це, скоріше за все, неролі, схожий на кьольнську воду. Його порівнюють з Love Don't Be Shy від Kilian, і я їх паралельно пробувала, бо у мене такий travel від Kilian є. Love Don't Be Shy. І він для мене більш цукровий, більш солодкий, карамельний, ніж Маракеш. Маракеш, в свою чергу, більш цитрусовий. В ньому більш помітний апельсиновий цвіт та перець. І теж, щоб він був вау, ні. Щоб він був цікавим парфумом на тему поєднання апельсинового цвіту неролі перцю, скоріше теж ні.
Він в базі трохи стає схожим, так підсолоджується, стає схожим на Love Don't Be Shy, але я б сказала, що вони все ж таки різні. Так, вони в одному напрямку, але не про одне те саме. Він приємний, пряний, ну але теж, як на мене, це не вау і не варте часу, пошуків і навіть грошей парфум. Що хотіла б додати? Якщо, звичайно, що якщо у вас є Love Don't Be Shy, то вам, напевно, не потрібен Марракеш. Якщо у вас немає жодного кокосового парфуму, жодного цитрусового парфуму, жодного парфуму з апельсиновим цвітом та неролі з перчиком, то тоді, ось тоді то можна було б звернути увагу на цю лінійку. Бо вони достатньо добре зроблені, ці, ці парфуми, довго тримаються, звичайно, що відносно довго тримаються на шкірі і добрий шлейф у них. Просто в мене через те, що вже є певні парфуми в шафі, мені він не потрібен. І останній парфум з цього набору – це Maldives in a Bottle. Мальдіви у флаконі. Він пряний. І теж я тут шукала ноти банану, які я так само не помітила, як і в Мауї. Але цей мені більш за всі сподобався. Зараз поясню чому. Прочитаю, що писала тоді. Пряний старт, де солює розмарин, з зовсім незначною кількістю лимону. П'ять хвилин і вже долучається помітний ланка з менш помітним бананом. Кокос помітний, коли починається фаза звучання бази. Більше зацікавив мене, ніж інші. Розмарин є гарною родзинкою. Приємний, не душить в зоні біля носу, помітний шлейф. Щось нагадує, і зараз я вам розповім, що міг би бути якимсь коктейлем на літо. Добрий був би на кожний день. І тут я далі зрозуміла, що він мені нагадував.
Він мені дуже нагадав Ylang in Gold. Я б сказала, що це спрощена версія Ylang in Gold, і якщо їх паралельно порівнювати, як я це зробила, то Ylang, він більш насичений, більш солодкий. І цей, в свою чергу, звучить, нібито ви йдете за дівчиною, від якої долинає до вас шлейф Ylang in Gold. Але таке у нього звучання в зоні біля носу. Тож, якщо Ylang in Gold для вас засолодкий, защільний на літо, то ви могли б спробувати цей. Але ж знову, ганятися за одним парфумом з цієї, цього набору, я не знаю, чи це варто часу і старань. Ну, чесно. А от якщо у вас нема жодного схожого на ці парфуми в вашій шафі, то тоді сам набор за сто п'ять євро за сумарну кількість парфумів сорок мілілітрів, бо вони йдуть по десять мілілітрів, тоді б можна було подумати. Для мене так насправді навіть не те, щоб вау, але такий парфум, який мені сподобався, був Мальдіви у флаконі. Решта не вразили, не, не зацікавили. Я, чесно кажучи, не радила б вам видавати на них гроші. Навіть якщо вони добре зроблені і довго тримаються. Все одно вирішувати вам. Чесно кажучи, не знаю, чому на англомовному парфумерному ютубі так багато хвалебних відгуків про цей набір. Може, це фанати бренду? Можливо. Якщо вони хвалять ці парфуми, то, мабуть, вони не знають тих, на які дійсно варто було б звернути увагу. Розкажіть, будь ласка, чи довелося вам, може, вже спробувати ці парфуми? Як вони вам? І чи співпадають наші з вами враження? Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. Побачимося в наступному відео.